Вночі йшов дощ, але вже під кришею все було сухеньке, не так як раніше. Який би там не був той гідробар'єр, все одно тут було мокре. Але після доща сьогодні саме частина, яка під кришею, під дахом була суха. Тому я ще трошки відкрив тут, щоб там провітрювалось в ямі. І там двері, щоб не було ніяких, ніяких тут запотівань. У мене є два індикатори, якщо бачите, як я вже розказував. Ось, почав вже висихати, значить, що вологи все менше і менше. На стінах теж, де було мокре, або волога піднімалась вгору, вже почало просихати. Знаружи вже повністю все сухе. Тут мокре було, і ще так трошки, бо колись тут багато натекло води. Зараз стіни просихають знизу, зверху ще є волога, бо вона піднімалась пара вгору, те, що випаровувалось. І знову ж бачите різницю між одним шлакоблоком і другим. Взагалі не набирає, дуже холодний, дуже важкий. Цей легший трошки. А, здавалося, він плотніший, але і вологу набирає він швидше. Ну, для шлакоблока волога не страшна. Це він набирає міцність, так що все буде добре.